Передсвятковий агроконтроль на ваших екранах. Сьогодні назбирали для вас такий врожай інформації. Грузія хоче прикрити свій ринок для українського цукру. Світ охопили рибні скандали. У Європі замість дорогого тунця продавали дешеву підробку. В Росії рибу з душком. Що в Україні, дивіться упродовж агроконтролю. Україна посилює свої позиції на ринку агропродукції Європейського Союзу. Про це під час зустрічі із комісаром Європарламенту у Брюсселі повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Що, враховуючи ті бюджетні підтримки, фінансові дотації, які є на просторі Європейського Союзу і які є в економіці аграрного сектору нашої держави, то ми будемо набагато конкурентніші. Ми, ми більше адаптовані чисто до ринкових відносин. Питань, які б заважали підписати зону вільної торгівлі і асоціацію з Європейським Союзом, в аграрному секторі ні зі сторони України, ні зі сторони Європейського Союзу нема.
Новий етап у продовольчих відносинах України. Тепер уже Грузія пішла у наступ. На початку тижня у Тбілісі заявили, що український цукор аж занадто дешевий. Представники найбільшого грузинського виробника цукру Агара Sugar Company поскаржилися своєму уряду, що змушені були продавати цукор за ціною нижчою від собівартості. У результаті збитки компанії становили понад півмільйона доларів.
Вартість цукру, що постачається з України цього сезону, становить п'ятсот п'ятдесят доларів за тонну, тоді як минулі рази була не менш за вісімсот. Альхена Алізаде, генеральний директор Агара Sugar Company.
Щоб підвищити ціну на український цукор, компанія вимагає виключити його з режиму вільної торгівлі між країнами. Тоді солодкий продукт можна буде обкласти імпортним митом. Проте у бізнес-асоціації Грузії, до якої входить вищезгадана компанія, про зміну режиму для українського цукру нічого не чули. У приватній розмові нам повідомили, що найімовірніше це ініціатива лише однієї компанії. У посольстві Грузії в Україні із посиланням на Міністерство сільського господарства Грузії на запит агроконтролю нам відповіли, що жодних обмежень на експорт поки вводити не збираються, додавши, що це питання за один день не вирішується. Як кажуть експерти, постачання цукру з України знизило роздрібні ціни на цукор у Грузії майже вдвічі, що знизило прибутки виробників. Грузинські споживачі зменшенням вартості цукру задоволені, проте виробники таким цінам не раді.
Основними споживачами нашого цукру є країни Азії, африканські країни, країни бувшого Радянського Союзу, в частності Грузія, Киргизстан, Казахстан.
Як повідомили агроконтролю представники однієї з українських компаній, можливою забороною вже не задоволені. Проте втрата одного з експортних ринків буде не такою істотною, бо зараз простежується підвищений попит на український цукор з боку азійських країн.
Знайти правильну рибу сьогодні непросто. Рибні скандали торкнулися багатьох сусідів України. По той бік західного кордону замість тунця продавали дешеву підробку, а в Росії – протухлу рибу. А що ж в Україні? Ми відвідали стихійний базар, супермаркет і оптовий ринок. Хотіли з'ясувати, де продають підробки. Досвідчений експерт також вибрав найкращу.
Найчастіше українці купують рибу в супермаркетах, на оптових та стихійних ринках, але свіжу рибу продають не скрізь. Як розповіли нам покупці, рибку з душком можна купити навіть в центрі столиці.
Да, попадалось.
Ты не знаешь, какая она свежая или не свежая.
Если глаз мутный, то, скорее всего, долго лежит.
Как-то на улице рыбу покупать несподручно.
Але крім неякісної риби, на стихійних ринках ми зловили рибку з невідомими заморськими назвами. Але для чого продавцям давати рибі дивні імена? На прилавках лежали голубий хек, королівський хек і навіть рибка-слоник. Чи існує така риба насправді?
Голубой хек. Не, не слышал.
Хек голубой, нет.
Нет, не видела и не слышала о ней.
Замість голубого хеку нам продали різновид путасу, але вона на десять гривень дешевша. Інший вид риби – слоник взагалі був виведений винахідливими продавцями. Може через колір м'яса, а може тому, що за елітну рибу ми звикли платити більше. Проте насправді риба-слоник – не що інше, як звичайний дешевий гренадер. Як ви самі здогадалися, королівський хек теж не голубої крові. Ті, хто вже мали справу зі стихійною торгівлею, шукають порятунку в супермаркетах. Там ми придбали кілька пробників рибної продукції різних виробників. А на дегустацію покликали найдосвідченішого експерта з риби, для якого це не професія, а спосіб життя. Котові запропонували оселедці від трьох різних виробників – Вомонт, Вічі та Санта Бремор. Спробувавши кожен з них, кіт обрав лише один. Оселедець від Вомонт кіт забракував одразу, напевне тому, що смак риби відповідав її складу.
Чем длиннее список ингредиентов, которые входят в этот продукт питания, тем меньше у вас должно быть желание купить этот продукт. Если в составе там один-два компонента, это нормально. Если в ко- в составе десяток компонентов, то, как вы понимаете, это уже от натуральности ушло достаточно далеко.
Два інші зразки привернули увагу експерта, але кіт став їсти лише один. Як ми з'ясували, склад продуктів однаковий і обидва виготовлені за європейським стандартом якості ХАСП.
ХАСП – це європейська система контролю якості та безпечності харчових продуктів. Ініціаторами впровадження системи на вітчизняних підприємствах стали Мінагрополітики та Держветфітослужба, які працюють над синхронізацією українського законодавства з європейським.
Проте смакові якості Санта Бремор не пройшли перевірку нашого експерта. Як ми з'ясували, супермаркети не завжди можуть запропонувати смачну рибу. Проте, як кажуть досвідчені споживачі, коли на супермаркети покластися не можна, треба їхати на оптові ринки.
Здесь свежие такие мороженые.
Дуже подобається. Самі бачите, це продукція, яка, ну, трошки краща, більш доглянута.
Люди купують рибу там, де її якість не викликає сумнівів, на оптових ринках. Але яким чином продавці переконують у тому, що їхня продукція вищого гатунку?
У мене на кожний товар є качественний сертифікат.
Ну, слава Богу, ніхто не жалується, якесь хороше. Угу. Рибу ми пакуємо самі, фасуємо, пакуємо, все наша фірма.
До того ж, на оптових ринках, розбудову яких підтримав профільний міністр, продукція не лише якісна, вона дешевша. Тому оптові ринки такі популярні серед споживачів і не лише в Україні.
Сьогодні вся Європа в такому, знаєте, прискореному темпі розбудовує ринки сільськогосподарські. Сполучені Штати Америки державною програмою розбудовують фермерські ринки. Це про що говорить? Сьогодні споживач втомився платити за упаковку, за необґрунтовані послуги. Ми ж це розуміємо.
Отже, проаналізувавши точки продажу риби, ми з'ясували, де можна зловити якісну рибку без націнок перекупників та які місця продажу слід оминати.
Сьогодні в гостях в агроконтролю директор оптового ринку сільськогосподарської продукції «Столичний» Олексій Чумак. Вітаємо вас, добрий вечір, пане Олексію.
Доброго дня.
Зараз у вас має бути гаряча пора, адже Україна вступає в такий святковий марафон. А ви з якими показниками, з яким настроєм долучаєтеся до цього святкового нон-стопу?
Звичайно, передсвяткова пора не може бути без святкового настрою. Всі торгівельні мережі, і ми в тому числі як ринок, готуємося до, до цього періоду, бо це найбільші виторги. Так само люди готуються до того, щоб гідно зустріти свята, скласти відповідно святковий кошик з традиційних продуктів. І на сьогоднішній день йде активна торгівля, у нас велика кількість відвідувачів, суттєво більше, майже в три рази, ніж в звичайні дні. І ми відчуваємо пожвавлення торгівлі, яке буде спостерігатись до кінця тижня.
От коли людина робить вибір на користь оптового ринку сільськогосподарської продукції, на що вона перш за все зважає? Це ціна, це якість, це доступність? Що насамперед?
Ну, це комплекс, скажімо так, переваг, але основна – це вона може побачити на ринку самого виробника. Тобто вона може взяти з рук, які вирощують продукцію, безпосередньо подивитись на того, хто доглядає рослини, хто, хто вирощує продукцію. І крім того, це велика кількість виробників дає відповідно нижчу ціну, ніж в мережах, де заробіток відбувається з націнки. На ринку завжди є емоційна складова і найширший вибір по асортименту, по скажімо так, різновидах продукції. Тобто, мовно кажучи, кожен тут може знайти те, що він шукає, і при цьому заплатити за корзину святково менше, ніж при аналогічній закупівлі, наприклад, в тій самій мережі супермаркетів.
От якраз питання про те, як витримують конкуренцію оптові ринки з іншими торгівельними точками, адже зараз і з радіодинаміків чути, і з екранів телевізора про так звану спекулятивну націнку продуктів. Якщо у вас іде безпосередньо тет-а-тет спілкування покупця і продавця-виробника, то наскільки витримує конкуренцію оптовий ринок?
Ну, треба сказати, що мережа оптових ринків створюється всього лише другий рік, і ринки працюють не, не в повному обсязі, не в повну силу, але кожен, з кожним днем динаміка, скажімо так, зростання спостерігається у нас. І на ринку завжди є можливість побачити все, що, все, що є, в принципі, скажімо так, в цей період. І ну, люди зазвичай йдуть до нас за емоційною покупкою, за чимось особливим, так само ну, отримати якусь позитивну емоцію від того, що вибрали найкраще в найкращих, вибрали саме те, що потрібно.
І не переживають за якість вже.
Ну, Такі, на ринку створена система контролю, де Державна лабораторія ветеринарної медицини сто відсотків продукції контролює на вході. Тому за два роки от роботи, наприклад, столичного ринку у нас було, не було жодного, жодної скарги стосовно якості продукції, і ми за цим, звичайно, слідкуємо, тому що це, ну, в сучасних умовах це взагалі, ну, не, не обговорюється. От.
А якщо е, ми можемо звернутися до термінології транспортників, вони говорять про пасажиропотік. А який потік покупців у вас особливо в ці дні?
Ну, для прикладу, якщо казати про кількість вивезеної продукції, то передсвяткова пора, ну, вдвічі-втричі активніша за весь період. Якщо по кількості відвідувачів, це може бути навіть більше, ніж втричі, тому що навіть лінивий в цей час їде для того, щоб вибрати належної якості продукти і при цьому зекономити. Тобто у нас, наприклад, на сьогодні ринок відвідувало три з половиною тисячі відвідувачів на автомобілях. Для порівняння, оптовий ринок у Львові, такий, який є історичний, який вже склався, сім-вісім тисяч автомобілів заїжджає. І якщо казати про пасажиропотік, в такі дні півтори тисячі тонн продукції з ринку може бути продано, і часто так буває. Чим більше працює ринок, тим сталіше, тим, тим більше стають стосунків. Бо легко створити споруди, тяжко створити, і це насправді мистецтво створити систему відносин між виробниками, між продавцями і покупцями.
Я бажаю вам, пане Олексію, веселих свят, зрештою, як і всім нашим глядачам, «Агроконтроль» триває.
Щойно говорили про спекулятивні ціни. Так ось, у Комітеті Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин обговорюють посилення відповідальності для перекупників, які беруть у селян молоко за спекулятивними цінами. Війну вирішили оголосити посередникам, які беруть молоко у селян по гривні шістдесят за літр, тоді як згідно із постановою Кабміну ціна має бути не нижчою, ніж два двадцять. Член парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Віктор Бондар заявив, що існують посередники, які закупають молоко по гривні шістдесят за кілограм і продають його переробникам по два двадцять – два сорок за кілограм. І це надзвичайно болюче відображається на добробуті мешканців сіл. Кінець цитати. На переконання ініціаторів жорстких методів боротьби зі спекулянтами, саме перекупники створюють проблеми на молочному ринку. Сьогодні штраф за скуповування молока за ціною нижчою, ніж два двадцять, становить лише сто сімдесят гривень. Тоді як обдиралівка дозволяє заробити в рази більше. У парламентському комітеті очікують стабільних закупівельних цін на молоко у разі впровадження саме кримінальної відповідальності за купівлю молока за заниженими цінами. І перекупник перед тим, як придбати у бабусі молоко за однією ціною, а продати на завод за іншою, ще двічі подумає. Рухаємося далі. Сумнівний імпорт чи якісне вітчизняне? До консультаційного центру при Міністерстві агрополітики і продовольства скаржаться фермери, за словами яких забійні підприємства відмовляються приймати вітчизняне м'ясо. Натомість виготовляють ковбаси з дешевого неякісного імпорту. Агроконтроль з'ясував, чи встоять українці перед дешевим імпортом та з якого м'яса українська ковбаса.
Свинина, яловичина і телятина українських наїдків скільки сягає око. На ринку навіть попри піст покупців не бракує. Адже спокон віку до сала та м'яса українці не байдужі. Національний продукт тут поза конкуренцією з імпортними аналогами.
Я люблю натуральное, не, не польское. Потому что польское мясо, оно воняет аптекой. Наше украинское лучше. Ну, потому что оно нежнее, во-первых. Вот. И Польша все-таки морозит его, а наше свежее.
А кто его знает, как оно там выращивалось, как оно, какое качество у него. Ну, мне нравится мое.
Своя есть своя, а импортную мы не употребляем.
Абсолютно проти. Я тільки за своє.
Смак вітчизняного сала та м'яса вподобали і європейці. Українці поступово нарощують експорт власної сировини. А от мати клопіт з імпортними поросятами чи коровами невигідно.
Во-первых, перевозка сколько. Оно в дороге портится. Это ж, сами понимаете, такой товар сегодня продаешь, завтра уже
Однак дедалі частіше з прилавків магазинів під виглядом українського до столу потрапляє імпортна підробка. Від навали закордонного м'яса фермери потерпають найбільше.
Упродовж місяця до нас е, зверталися громадяни зі скаргами про те, що м'ясопереробні підприємства не приймають худобу на забій, а саме у таких п'яти областях, як е, Вінницька, Житомирська, Тернопільська, Львівська та Чернігівська. Люди вважають, що дані підприємства використовують м'ясо не вітчизняне, а куплене за кордоном.
Таку сировину використовують здебільшого підпільні цехи. Побороти нечистих на руку підприємців можна, починаючи з повідомлення ветеринарної міліції. Фахівці служби сумнівні підприємства закривають, а усю продукцію вилучають. Тоді у неліквіду шанси потрапити на ринок дорівнюють нулю. А відтак фермери зможуть безперешкодно здавати худобу легальним підприємствам. Великі ж комбінати заморське м'ясо взагалі не використовують.
У нас все своє, ми не закупаємо сир'йо. Ми давно вже, у нас, в принципі, дуже давно своє підсобне хазяйство. По, по, почасово, так, рік від року ми вже більш-менш таке чималеньке хазяйство.
Разом з тим споживачам все одно треба пильнувати, бо готова продукція не може коштувати утричі менше, ніж свіже м'ясо. А купувати харчі необхідно лише у спеціально відведених місцях – ринках чи магазинах, де їх перевіряють ветеринари. Адже спокуса дешевим товаром на стихійному ринку може обернутися інфекційним отруєнням після такої, здавалося б, смачної вечері.
Цікавинка для тих, кому не байдужа потужна техніка. Вони нагадують потужних агромонстрів, великі поля – це середовище їхнього існування, справжні всюдиходи. Тракторам влаштували тест-драйв для програми «Агроконтроль». Дивимося, як це було.
Трактори тільки зовні виглядають як великі вантажівки, всередині вони більше нагадують контрольний пункт. Їхнє основне завдання – обробіток землі, але який з тракторів робить це найкраще?
Лучшим способом э, понять технические характеристики тракторов, которых на Украине очень много, э, это не посмотреть эту технику на площадках и в шоурумах так называемых, а испытать ее на полях.
Змагання влаштувала агропромислова компанія «Росток Холдинг». Складні випробування полями проходили трактори чотирьох світових виробників – John Deere, Challenger, Case та Claas. Представники кожного з них довірили сісти за кермо лише найкращим.
Меня научили с пяти лет работать на тракторе.
Ззовні вся техніка виглядала схожою, але вимогливі експерти знали, яким критеріям мають відповідати трактори.
Будет оцениваться по продуктивности, по расходу топлива, по мощности, по ценовой политике, сколько стоимость э, самой техники, плюс э, обс- обслуживание его э, Т О на, до- вплоть до четырёх тысяч моточасов.
Після тривалих тестів та випробувань суворі судді вирішили – жоден з тракторів не програв. Вся техніка продуктивна та потужна і буде добре працювати. Але отримати такий трактор собі на поле – задоволення не з дешевих. Викласти доведеться щонайменше двісті тисяч доларів. Утім, зменшити витрати допомагає держава.
Це підтримка сільгоспвиробника вітчизняного. То якщо придбає він трактор, то тридцять відсотків вартості він отримає назад.
Крім того, придбати техніку можна у кредит та лізинг. Так, відповідно до програми активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки, цьогоріч передбачено збільшення видатків на фінансовий лізинг. І це дасть змогу аграріям вже цього року отримати понад чотири тисячі сучасних сільгоспмашин.
Зустрінемося наступного вівторка. Читайте агроновини на сайті AgroNews крапка ю а в інтернеті. Бажаю вам веселих свят і смачної паски.